Малята, до нас прийшов ведмедик і хоче загадати вам таку загадку. Слухайте уважно. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Ви здогадалися, про яку казку це загадка? Так, а ведмедик нам приніс ілюстрацію до казки «Ріпка». А пригадайте, хто посадив ріпку? Дід. А хто першим прийшов тягнути ріпку? Дід. А хто прийшов потім? Бабуся. А хто був останнім? Мишка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Собака. А хто вищий? Баба чи внучка? Баба. А хто нижчий? Кішка чи жучка? Кішка. Молодці! А зараз давайте з вами за допомогою геометричних фігур складемо героїв казки «Ріпка». Спочатку давайте назвемо геометричні фігури. Це круг та трикутники. А погляньте, будь ласка, уважно. Трикутники у нас одинакові за розміром? Ні. Вони в нас різні. Є вищі, а є нижчі. Так от, яка геометрична фігура буде ріпкою? А це буде круг, бо ріпка схожа на круг, а круг у нас ще й жовтого кольору. А який трикутник ми поставимо перший? Самий найвищий. Це буде наш дід, а після нього менший, це буде бабуся, а потім ще менший, це буде внучка, потім ще найменший, це буде собачка жучка, потім ще найменший, це буде кицька. І найменший, самий-самий маленький, це буде мишка. Молодці! Погляньте, ми розташували трикутники від найбільшого до найменшого. Так яку казку нам приніс ведмедик? А він нам приніс казку «Ріпка». А хто серед героїв казки найвищий? Дід. А хто найнижчий? Мишка. А хто стояв перед внучкою? Баба. А хто стояв за жучкою? Кицька. Молодці, малята, ви дуже добре знаєте казку «Ріпка».